Майже 300 гривень доплати до пенсії. Потрібно обов'язково виконати одну умову. Більше інформації дивіться далі у відео. У Пенсійному фонді України розповіли, як отримати доплату до пенсії. Деякі українці мають право на отримання надбавки до пенсії у розмірі 292 гривні, але для цього потрібно звернутися до пенсійного фонду. Про це повідомляють у прес-службі ПФУ. Йдеться про почесні донори. Як нагадують у пенсійному фонді, отримати статус почесного донора людина, яка безоплатно здала 40 разових максимально допустимих доз крові або 60 разових максимально допустимих доз плазми крові. Статтею 21 Закону України від 30 вересня 2020 року 931-9 про безпеку та якість донорської крові та компонентів крові передбачено, що почесні донори-пенсіонери можуть оформити надбавку до пенсії у розмірі 10% затвердженого прожиткового мінімуму на одну особу з розрахунку на місяць. У 2024 році загальний показник прожиткового мінімуму становить 2920 гривень, а отже надбавка – 292 гривні. Для отримання надбавки потрібно подати відповідну заяву до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України. При цьому слід пред'явити паспорт, реєстраційний номер платника податків, посвідчення донора. Як повідомили у ПФУ, зараз надбавку до пенсії отримують 41 430 почесних донорів. У деяких регіонах пенсіонери зможуть отримати надбавку до пенсії у розмірі 20%, які українські пенсіонери можуть розраховувати на 20% від надбавки до своєї пенсії. Розповідаємо, хто має право на цю виплату та як її отримати. Пенсіонери, які офіційно проживають у гірських населених пунктах України, мають право на 20% надбавки до своєї пенсії. Ця пільга також поширюється на переселенців, які обрали такі райони для проживання, що передбачає закон. Закон про статус гірських населених пунктів в Україні, ухвалений у 1995 році, визначає, що жителі гірських територій мають право на підвищення пенсійних виплат. Це пов'язано зі складними умовами проживання, недостатньо розвинена сфера застосування праці, обмежена транспортна доступність, нерозвинена система соціально-побутового обслуговування. Як отримати надбавку? Щоб скористатися правом на 20% надбавки до пенсії, необхідно офіційно проживати в гірському населеному пункті, оформити статус мешканця гірського населеного пункту, отримати відповідне посвідчення. Для оформлення документів необхідно звернутися до місцевих органів влади, сільської чи міської ради, або до Центру надання адміністративних послуг, Центр надання адміністративних послуг, де діє пільга. Наприклад, у Львівській області до гірських районів віднесено близько 200 населених пунктів у Дрогобицькому, Стрийському та Самбірському районах.
Загалом на Львівщині підвищену пенсію отримують близько 80 тисяч пенсіонерів. Ця надбавка також нараховується внутрішньо переміщеним особам, ВПО, які проживають у гірських населених пунктах, за умови, що вони оформили відповідний статус. Надбавка у розмірі 20% є підтримкою для мешканців гірських регіонів, які стикаються з додатковими труднощами через природні та інфраструктурні обмеження. Для більш детальної інформації та оформлення пільги звертайтеся до місцевих органів влади. Варто зазначити, що поки що надбавка у 20% виплачується, але в уряді розглядають можливість її скасування. Як розвиватимуться події надалі, обов'язково вам повідомимо. 1000 гривень від президента. Гроші доставлятимуть листоноші або їх можна буде отримати у стаціонарних і пересувних відділеннях Укрпошти. З грудня 2024 року пенсіонери та люди з інвалідністю 1 і 2 групи зможуть отримати одноразову допомогу в розмірі 1000 гривень у рамках програми «Зимова єПідтримка». Виплата буде здійснюватися через Укрпошту разом із пенсіями та соціальними виплатами. Гроші доставлятимуть листоноші або їх можна буде отримати у стаціонарних і пересувних відділеннях. Під час підготовки програми допомоги «Зимова єПідтримка», ініційованої президентом, для нас ключовим завданням було підтримати кожного українця, зокрема пенсіонерів та людей з інвалідністю. Багато хто з них отримує виплати через Укрпошту, а не через банки. Мінсоцполітики детально опрацювало перелік одержувачів. Про можливість отримати виплату цим громадянам повідомить листоноша під час отримання пенсії чи соцдопомоги. Таким чином, зимову єПідтримку пенсіонери та люди з інвалідністю зможуть використовувати для оплати комунальних послуг чи придбання товарів українського виробництва, наголосила міністерка соціальної політики України Оксана Жолнович. Список отримувачів допомоги формує Міністерство соціальної політики. Якщо вас включено до списку, подати заявку на участь у програмі через застосунок «Дія» буде неможливо, кошти можна витратити на оплату комунальних послуг або придбання товарів українського виробництва через сервіси Укрпошти. Деяким пенсіонерам виплачують пенсію на півроку наперед, Частина пенсіонерів мають право отримання пенсії наперед. Як це зробити? Українське законодавство передбачає виплату пенсії деяким пенсіонерам за 6 місяців наперед. Йдеться про тих громадян, які вирішили змінити місце проживання, про це нагадали в Пенсійному фонді України, стаття 51 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування передбачає виплату пенсії за 6 місяців наперед пенсіонерам, які вирішили виїхати за кордон на місце проживання.
Отримати свої збільшені виплати можна перед від'їздом, при цьому слід написати відповідну заяву до Пенсійного фонду України, крім заяви, при зверненні до сервісного центру ПФУ слід подати паспорт громадянина України для виїзду за кордон з відповідним записом про виїзд на постійне місце проживання за кордон, або паспортний документ іноземця, або документ, що посвідчує особу без громадянства, довідку про зняття з реєстрації місця проживання в Україні. Частині пенсіонерів потрібно терміново звернутися до пенсійного фонду. Деякі пенсіонери зобов'язані звернутися до пенсійного фонду якнайшвидше. Кому це треба зробити? Деяким пенсіонерам потрібно обов'язково періодично проходити ідентифікацію, інакше виплату пенсії можуть припинити. Про це нагадали в Пенсійному фонді України, йдеться про внутрішньо переміщених осіб, які набули цього статусу до 24 лютого 2022 року. Таку ідентифікацію потрібно проводити раз на півроку. Процедура потрібна, щоб у пенсійному фонді переконалися, що пенсію отримує саме та людина, якій вона призначена. Ідентифікацію можна пройти кількома способами, як офлайн, так і онлайн, особисто, звернувшись до відділення АТ «Ощадбанк» або до сервісного центру Пенсійного фонду України з документом, що засвідчує особу, паспорт громадянина України, через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду, авторизувавшись за допомогою віддаленого кваліфікаційного електронного підпису «Дія». Підпис, створеного у мобільному додатку Єдиного державного веб-порталу електронних послуг за допомогою відеоконференц-зв'язку у зарубіжній дипломатичній установі для пенсіонерів з числа ВПО, що перебувають за кордоном.